Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи, чи е, здійсниться е, загадане бажання. От загадуйте бажання або питання задавайте, і будемо дивитися, так чи ні. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи здійсниться загадане бажання, питання, яке ви задаєте, чи так, чи ні. Давайте подивимося. Здійсниться загадане бажання, яке задають ті, хто дивиться відео, близькі люди, вищі сили. Дайте відповідь. Здійсниться. Але мені треба почистити. Було все хорошо. Тут на вас хтось напав. Всі ваші мрії вивідав, взнав про все. Про все, що ви питаєте, хтось узнав. Це людина-зрадник. І хоче її вкрасти вашу мрію. Тут поставили крадник, магія стоїть в прямій дії. Мрія здійсниться. Хоча ви вже зараз, напевно, роз... перестали, роз... передумали чи припинили про це мріяти. Немає віри. Дивіться, може ще бути, буває таке, що люди самі зраджують свою мрію. Тут теж може про це, ну так, у когось програтися, що ви своїм мозком раніше дуже сильно на, давали енергію, напитували цю мрію. А зараз по крапочки. Інколи колись згадаєте, що ви це мріяли колись, і все. І це теж може впливати. Тут вся справа у вашій голові. Зараз ви пішли в страхи, може, ще далі теж зайдете Остуда така стоїть, як наче перепинили підживлювати. Раніше було активніше. Ну, навіть це, навіть якщо ви і не почнете згадувати про цю мрію, про це своє питання, воно все одно здійсниться. Вищі сили дають енергії. Давайте подивимось, коли саме здійсниться ця мрія. Це перемога, і це може бути шостий місяць. Це літо, влітку. Зараз я буду чистити, відкривати ще швидші дороги, убираю всі перешкоди, убираю всіх, хто заздрить, всіх зрадників убираю, всіх, хто нападає на вашу мрію. Отсікаю, анулірую всі програми, зглази, порчі, прокляття, крадніки знімаю. Відкриваю шлях на здійснення мрії, здійснення загаданого бажання, питання. Буде так і так є. Ще просять не розповідати нікому про свою мрію, близьким особливо. Ну, тут родичі показані, а може це ваші друзі з дитинства, які зростали з вами. Кожен раз ви як розкажете, тут виходить, що при, прям чи від, відкладається здійснення цієї мрії. <clears throat> Не бійтесь із своєї, із своїми планами, намірами, мріями бути один на один. Не розповідати один на один. Така у вас має бути таємниця. Це таємниця, ви її носите, винашуєте. А тоді вже, коли ви на коні, можна і, ну, тоді всі і побачать, і комусь буде дуже сильно погано. Коли хтось побачить, як здійснилась ваша мрія, може удар, настати якась хвороба, коли удар, коли це може не витримати людина такого. От. Ну і далі теж показано, що можуть почати магію робити. Ладно, це така справа. Одвертаю, отсікаю всіх ворогів, всіх, хто зла бажає.
Все лайно обираю. У вас от голова дуже гарно працює. Вам треба себе слухати дуже хорошо. Вам не потрібно прям сильно з ким-то радитись. Ви знаєте, що робити. Дуже гарно. Прошу вищі сили допомоги відкрити всі шляхи і дороги на здійснення загаданої мрії, питань. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей, без перешкод. Обираю всіх, хто заздрить, всіх зрадників, всіх, хто зла бажає, хай самі собі це зло роблять. Більше втручатись у вашу долю не зможуть. Отсікаються повністю крадніки, стяги, мороки, аморочки знімаються, всі страхи виймаю, омани виймаю. А ще буває, що вас, от ви могли з кимось поговорити про свою мрію, а вам, ну це люди зазвичай такі, вони злі насправді. А, говорять, тебе нічого не вийде, навіть не мрій. От. Це теж погано. Таких людей з свого оточення треба убирати. Ви самі можете рідше з ними спілкуватися, бо це прояв такої агресії навіть скритої. Вас мають оточувати люди, які в вас вірять, попри все, підтримують і хочуть, щоб у вас здійснювались мрії і е, бажають вам успіху. От. Це теж важливо, так. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. На успіх, вдачу, гроші, щастя, на загадане мрі... на загадане бажання, мрію здійснюється без перешкод. Буде так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити шлях, дорога легка, двері всі відкриті на здійснення мрії. Мрія здійснюється без перешкод. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, буде так і так і є. От. Угу. Ну, таке питання треба переглядати частіше. Бачите, як полюють, прям випитують ваші мрії. Добре.
На цьому я буду завершувати. Я нагадую, що можна написати питання на загальний розгляд за донат на любу суму. Також записатись на прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео і може бути закріплений в коментарях. І нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, робіть донат одна-дві гривні, десять гривень. Це дуже зараз необхідно на лікування, на дрони, на автівки. Все, що вам може потрапити, що хтось збирає. Допомагайте, будь ласка, не, не минайте. От, бажаю, щоб ваша мрія здійснилась якомога швидше, без перешкод. І від вас отчепились, одійшли всі вороги, всі, хто зла бажає, хто заздрить. Відкривається шлях, буде так і так є. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!